Щодня до нас звертаються рідні військовослужбовців з проханням допомогти знайти зниклих безвісти бійців чи прискорити їхній обмін. Саме тому в цьому ролику ми вирішили підготувати для вас корисну інформацію про те, що робити, якщо зник військовий та куди звертатись. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб першими отримати свіжі ролики. Наступний, до речі, буде про те, як рідним безвісти зниклих військових отримати його грошове забезпечення. Що робити, якщо ви протягом тривалого часу не можете зв'язатися з військовим? Перш за все, потрібно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, щоб дізнатися, де він перебуває. Якщо там не надають інформацію або вона відсутня, варто направити запит до військової частини, в якій проходить службу ваш рідний. В частині повинні мати таку інформацію та провести службове розслідування стосовно зникнення бійця. Якщо військова частина не реагує на звернення, необхідно звернутися до Міністерства оборони України на урядову гарячу лінію 1545 або до Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Окрім того, необхідно надіслати звернення в усі організації установи, які займаються пошуком зниклих безвісти і обміном військовополонених. Наприклад, до Національного інформаційного бюро, Об'єднаного центру з пошуку та звільнення полонених при Службі безпеки України, а також інших установ, назви яких ми зараз вивели на екран. Повний список усіх установ, посилання на них та телефонні номери ви можете знайти в описі до цього відео. Наразі списки всіх полонених та списки тих, хто готується до обміну, закриті. Це зроблено для безпеки самих військових. Проте, якщо Національне інформаційне бюро отримує підтвердження, що військовий знаходиться в полоні, про це мають повідомити рідним. Дуже часто нам приходять питання, чи можна зробити самостійно, щоб знайти військовослужбовця. Ви можете моніторити ворожі телеграм-канали, засоби масової інформації, соціальні мережі, де окупанти публікують фото або відео з полоненими. Якщо ж вам вдалося щось дізнатися, обов'язково передайте інформацію офіційним органам, які займаються пошуком зниклих. Однак ми закликаємо не робити нічого, що може нашкодити бійцю. Чим саме ви можете завадити? Дуже часто в полоні бійці не повідомляють свою справжню посаду. Наприклад, снайпери чи артилеристи можуть називати себе водіями, щоб швидше потрапити на обмін, а також уникнути жорстокого ставлення. Саме тому в жодному разі не варто розголошувати інформацію про військового. Ми сподіваємось, що ця інформація була корисною і вам вдасться скоріше повернути військового додому. Якщо вам необхідна юридична консультація, звертайтеся за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. В ньому ми розповімо, як рідним зниклих безвісти отримати його грошове забезпечення. До нових відео!